Знімайте на телефон! Знімайте! Виставіть оце! Покажіть, що
Моє ім'я Сергій. Мене утримують в підвалі діагностичного центру міста Рівного. Привезли людолови з машинами, обклеєними значками «Чужий», які представляються патрульна поліція. Склали протокол, віддали незрозуміло кому і поїхали. Тому знаходжусь тут, вже починає бракувати слів з цього всього приводу. Хочеться сказати все дійсності, так як я думаю про цих всіх нелюдів. Ну, якось так. Ну, це добре, що вона ведеться. Тепер давайте по порядку. Назвіться, будь ласка.
Давайте.
Ви підійшли, почали перешкоджати моїй свободі пересування, порушуючи Конституцію, не маючи повноважень.
Добре. Рівненським ТЦК. Добре. Дивіться, я вам не перешкоджаю. Ні, я вас не перешкоджаю особисто. Дивіться, я вас запитав. Ваші військово-облікові документи.
Ні, давайте я вам скажу спочатку.
Давайте, кажіть, я вас слухаю уважно.
У вас є військовий квиток, який ви мені показали.
Так, так.
Він не дає вам повноважень мене зупиняти, перешкоджати моїй свободі.
Добре. Зачекайте тут, зараз я вам не перешкоджаю. Це по-перше, зачекайте, будь ласка, тут.
Я йшов по справах.
Я розумію, що звісно ж, ви нікуди не йшов, зараз я
Ви маєте відстрочку бронювання.
Хто він такий, що він вам дає?
Працівник ТЦК.
І що? Він вам керівник? Чому він роздає вам?
Він мені не керівник.
Чому він роздає вам?
Він мені не роздає.
Ну як не роздає?
Дивіться, ви маєте якісь військово-облікові документи.
Дивіться, що він. Все я маю.
Можете їх показати?
Пред'явіть, будь ласка, для перевірки.
Для чого? Ну, а ви уповноважені перевіряти?
Просто перевірю.
Ну, судячи з службового посвідчення, да.
Покажіть мені, я подивлюсь по базі, чи не перебуваєте в розшуку.
А ви?
Що?
А ви хто?
Поліцейський офіцер Роман.
Чому ви всі не виконуєте законодавство?
Ви звернулися?
Чекайте, мій колега вам представив.
Я до вас не звертався.
Дивіться, ви попросили мене посвідчення?
Вам дав наказ отой чоловік, який показав, ну як це не давав?
Він мені не давав наказ. Він не давав мені.
Що вам надати? Давайте ще раз. По порядку. Рівненським ТЦК та СП. Солдат.
То це вже втретє.
Поддубний Максим Ігнатович.
Це вже втретє.
Мобілізаційний відділ. Ось, будь ласка.
Це вже втретє.
Моє службове посвідчення, де я можу у вас перевіряти військово-облікові документи, перевіряти бронь, відстрочку.
Чекайте.
Будь ласка, надайте ваші документи. Повторюю в третій раз вам уже.
Є? Є.
Ну, для чого ви не даєте мені ознайомитися?
Якщо ви маєте відстрочку від
Будь ласка, якщо ви не встигли знайомитися, ось вам ще раз.
Ну, я ж ознайомився, для чого ви все це вириваєте?
Будь ласка. Будь ласка, тримайте.
Для чого взагалі ця ситуація? Для чого ви хамите, от таке от вичворяєте?
Я вас питаю військово... Я вам коли хамив? Скажіть, будь ласка.
Ну от зараз ви мене обізвали собакою, причому на камеру.
Чим я вам... Хто вас обзивав собакою?
Ви, якщо ви Піддубний Максим Ігнатович, то ви. Розумієте, почали на мене вішати шаблони, кліше.
Хто на вас що вішав? Я перевіряю вас військово-облікові документи.
Тому ще раз кажу, якщо ми живемо в правовій державі, то виконуйте, будь ласка, закони Конституції.
Дивіться. Я вас ще раз прошу, надайте військово-облікові документи.
Анархія? Якщо анархія, то буде, значить, все по-іншому.
Не треба ці цирки влаштовувати. Казати, що хтось вас обзивав, ще щось.
Цирк ніхто не влаштовує, якщо ви звертаєтеся до мене з цього приводу.
Дивіться, ви надаєте військово-облікові документи?
Я вам ще раз повторюю, я все надам, якщо будуть на те повноваження.
Я вас запитую. Будь ласка, є повноваження? Ознайомилися?
Ознайомився з службовим посвідченням.
Не знімайте, будь ласка, документ.
Так.
Повністю ще ні.
Там всі печатки, все є.
Тут має бути, наскільки мені відомо, ще термін дії.
Термін дійсний до закінчення особливого періоду.
Дійсне. Ну, особливий період — це різні речі.
Посвідчення відповідає всім вимогам чинного законодавства. Що вас не влаштовує, скажіть? Я вас запитую військово-облікові документи.
Те, що ви доганяли мене,
Ви ПОХ, запитайте в нього.
Добре, дивіться.
перешкоджали моїй свободі
Окей.
Вас.
пересування згідно Конституції.
Хто? Дивіться, ви знаєте, що таке взагалі свобода пересування, що таке перешкоджання свободи пересування?
Звісно, знаю, тому я вам називаю.
Що це таке?
То ви мене то ви штовхаєте, то ви мені не даєте йти, то я йду, то я не йду.
Хто вас штовхає? Скажіть, що вам зараз дихати ще перешкоджає вам, скажіть. Давайте ці цирки влаштовувати. Ви і так знаєте, що у вас немає ні броні, ні відстрочки. Я певний, що ви зараз в розшуку перебуваєте.
Добродію, надайте, будь ласка, Надайте, будь
Це ваші, як ви
Військово.
ласка.
кажете.
Дайте ваші документи, вас поліцейський так.
Я не зобов'язаний нічого нікому надавати.
Поліцейський
Не
Відповідно статті 32.
зобов'язаний.
потрібно накаляти обстановку, пожалуйста.
Я не накаляю.
Не робіть того, що ви зараз робите.
Почекай.
Я роблю все в межах закону.
Як до вас можна звертатися?
До мене не потрібно звертатися.
Як до вас можна? Добре, дивіться. Я поліцейський офіцер громади, я хочу перевірити згідно статті 32.
Якщо ви поліцейський офіцер громади, ви маєте мати посвідчення
Я вам показав. Я маю з собою посвідчення, я вам показав.
Можна, звичайно.
відповідного зразка.
Будь ласка.
І маєте мати причину для того, щоб до мене звертатися.
Відповідно статті 32 частини 2 Закону України про національну поліцію, а саме у військовий стан, воєнний стан, перепрошую, на законну вимогу працівника поліції особа віком від 18 до 60 років зобов'язана пред'явити свої військово-облікові документи.
Достаньте, будь ласка. Ви вважаєте це посвідчення встановленого зразка?
Можна, будь ласка.
Дивіться, є наказ 347 Міністерства внутрішніх справ України. Можете ознайомитись, там конкретно пише, яке має бути посвідчення поліцейського, ким видається, коли видається, на які терміни і так далі. Там все конкретно розписано.
Ви розумієте, коли є Там міжнародні акти, є конституція, є закони, є постанови, є накази.
Давайте не займатися полемікою.
Градацію.
Так само є наказ МВС. Так само.
Чому ви перебиваєте?
Я кажу, ну давайте не займатися полемікою, швидко це все перевіримо і
Ви покажете свої.
Є постанова 1456,
поїдемо далі.
Дивіться, я вам представлюся.
яка надає, показує, як має виглядати посвідчення поліцейського.
Алло, Андрій Володимирович, є у вас якісь групи, яка може під'їхати на комбінат?
Так само є наказ МВС, який має засвідчити так само, як має виглядати
Тут сильно. Алло.
Прошу.
поліцейського. Наказ 347.
Прошу.
Можете загуглити і ознайомитися.
Я знаю накази,
Може ще якісь групи під'їхати на комбінат?
Ну.
тому я й говорю вам про це.
Сильно незрозумілий громадянин.
В чому проблема просто показати документи, і ми вас перевіримо?
Ні в чому немає проблеми.
Ну, просто ми перевіримо, якщо все добре, то йдіть собі далі.
Проблема в тому, що оце все починає набридати. Коли кожен біжить і тебе за спину шаркає і починає розказувати.
Вас ніхто за спину, перше, не шаркав.
Ви перешкоджали мені.
Вам ніхто не перешкоджав.
Ви підійшли до мене, показали військовий квиток.
Якщо ви думаєте, якщо я вам показав військовий квиток разом з службовим посвідченням.
Це не дає вам ніяких повноважень. Ви побігли кудись і сказали, поліцейський, держи його.
Зараз що у нас за цирк відбувається? Що у нас за цирк відбувається?
Ніякого цирку не відбувається, це з вашої сторони відбувається.
Відбувається від вас якраз. Я вас прошу пред'явити військово-облікові документи в порядку постанови.
У вас немає на те повноважень.
У мене є на це всі повноваження.
Ні, немає.
Порядок статті 500, постанови 560.
Я вам повідомив. Я вам повідомив, що я вам не громадянин і не особа, і не собака, як ви мене назвали.
А хто ви? А хто ви? Вас ніхто собаки не називав.
Я сказав, хто я.
Хто ви?
Якби ви мене слухали, ви би знали.
Хто ви є? Хто ви є?
Ви ж не слухаєте мене, я вже представився.
Ну я вас слухаю. Він представився.
Не просили.
Ні, добродій, ви не назвали свого імені,
Ви не представилися.
Я не
Не треба нас дебілів
фамілію.
добродій.
тут робити.
А хто ви? А як
Я сказав, хто
Як до
звертатися до
я.
вас звернутися?
особи чоловічої статі?
Я сказав, що я найперша людина.
Так.
І що далі?
Так, добре.
Я ніяка не особа.
Добре, хорошо.
Добре, що ви людина?
Є законодавство, яке у вас написано, що ви маєте забезпечувати безпосередньо ви і ви.
Дивіться, я вам.
Якщо ви військовослужбовець, то ви давали що?
Так. Я військовослужбовець. Що я давав? Що я вам давав, скажіть?
Ну ви ж маєте знати краще.
Що вам... Дивіться,
Гроші в борг він не
Ви
я вам ще
давав.
не мені давали.
раз пояснюю. Згідно постанови від 16 травня 2024 року номер 560 Кабінету міністрів України за 50 пунктом правил.
Хтось під'їде.